Велоакцію влаштували в усіх великих містах України. Осідлав велобайк і фронтмен полтавського гурту «King Kids», знавець ірландського фолку Андрій Кобилінський.
Велосипед допомагає нам розкрити життя більше.
Здивували полтавський пелотон дві учасниці. Білявки долали дистанцію на ще незвичному для містян транспорті – електричних самокатах.
Я на велике не очень много езжу, но просто, мне кажется, здесь будет хорошее общение, я могу познакомиться с какими-то новыми людьми.
Організатори впевнені, найбільша в історії реформація позитивно вплинула на всі соціальні сфери, адже християнські цінності призвели до оновлення та розквіту економіки, права, фінансової політики, освіти, культури. Тож європейський досвід XVI століття актуальний для сучасної країни.
Некоторые люди не понимают, как можно связать духовность и велопробег. Но вот сегодня как раз мы будем заявлять о том, что молодежь, которая свободна от пьянства, свободна от зависимости, от наркотических зависимостей, от никотиновых зависимостей, они могут вести здоровый образ жизни и не просто делать это, а также и говорить другим, демонстрировать, заявлять о том, что духовные ценности влияют также и на нашу материальную жизнь.
Учасники – віряни протестантських церков міста. Нагадаю, реформація – церковно-релігійне та духовно-суспільне оновлення в країнах Західної та Центральної Європи. 2017-го відзначаємо її 500-річчя. Лариса Шило, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.